Всім добрим людям доброго часу доби. На каналі вже було досить багато відео про різного роду електроніку. І про комп'ютери, і про різні електричні прилади, наприклад, електропилки і так далі. І досить багато практичного матеріалу, але я вважаю, що його треба трошки розбавити, ну може трошки, може більше, побачимо, як воно, як то кажуть, піде, розбавити теоретичним матеріалом. Тобто, що взагалі таке електрика, і як її використовують, і що взагалі про неї можна дізнатись цікавого. І я думаю, що почати доведеться з самого початку. Ну не зовсім зовсім з самого початку, а десь приблизно на 15 мільярдів років пізніше. Хоча, скоріш за все, електрика виникла під час Великого вибуху, якщо все ж той таки був. Але нас цікавить кінець 19 сторіччя, початок 20 сторіччя, коли людям були відомі вже такі пристрої, як, скажімо, оцей. Показую на прикладі. Тобто це у нас генератор, це у нас лампочка, це у нас електричне коло, або, як його ще називають, електричний ланцюг. Також на той час людям були відомі і такі пристрої. Тобто у мене є джерело електроенергії, в даному випадку це хімічне джерело. Тобто в результаті хімічних реакцій виробляється електрика. Якщо я прикладу, лампочка світиться, знову ж таки електричне коло, по електричному колу йде струм і лампочка світиться. Але ж давайте таки розбиратися, що таке струм, що таке напруга і так далі. Отже, коли ми говоримо про електроенергію, ми не випадково кажемо енергія, електроенергія. Ну, якщо хтось пам'ятає зі шкільного курсу фізики, то бувають різні види енергії. Теплова енергія, електрична енергія, енергія руху і так далі. Тобто, коли ми говоримо про електрику, зазвичай ми не кажемо електроенергія, а електрика скорочена, то ми завжди повинні пам'ятати, що це мається на увазі саме енергія. Тобто передача в даному випадку енергії. Енергія генерується в механічному генераторі і передається споживачу, в даному випадку це лампа розжарювання. Взагалі, якщо казати про наш всесвіт, то якщо його дуже коротко описати, то це зводиться до енергії. І навіть не до самої енергії, а до передачі енергії, перетворення енергії. Тобто суть взагалі нашого, відомого принаймні нам всесвіту, це передача і перетворення енергії. Починаючи від того, що зірки світяться і, не знаю, там включаючи і те, якщо ми можемо дивитися милих котиків в інтернеті. Все це завдяки тому, що енергію можна передавати, і енергія має властивість перетворювати. Знову ж таки, в даному випадку механічна енергія перетворюється в електричну енергію і лампочка світить. Отже, пам'ятаємо, що ми маємо справу з енергією. Але люди для того, щоб було якось можна виміряти цю енергію і робити якісь і розрахунки, і знати, скільки потрібно цієї енергії чи там, чи там, придумували вимірювати енергію і назвали цю одиницю джоуль, тобто кількість енергії, яка передається через цей електричний ланцюг на лампочку, це вимірюється в джоулі. Це загальний показник енергії, але знову ж таки енергія у нас буває електрична, механічна і так далі. Тому для електричної енергії ще є, для електричного, точніше, кола, є у нього такі параметри, як напруга і струм. Знову ж таки, якщо взяти по аналогії з вода, да, тобто кажуть, що струм тече, ну і вода теж може текти. І знову ж таки, це лише по аналогії, тому що фізичні процеси, які протікають в електричному колі і, наприклад, в трубі, де тече вода, вони зовсім різні. Тобто аналогія — це, як ми можемо сказати, що птах, да, це він літає, а літак — це, можна сказати, залізний птах. Хоча ми зовсім розуміємо, що літак — це ніякий не птах. Так і тут. Вода – це ніякий не струм, і струм – це не вода. Але по аналогії, от якщо ми будемо брати воду, да, і, наприклад, вода, як в давнину, наприклад, вона млин, крутила колесо, і млин працював, молов борошно. Для того, щоб колесо крутилося в млині, потрібна певна кількість енергії. Тобто, якщо енергії буде мало, колесо не буде крутитися, бо буде недостатньо енергії. Якщо енергії буде дуже багато, то колесо може зруйнуватися. Але коли ми кажемо про воду, ми можемо характеризувати її як мінімум двома параметрами. Це кількість води та її швидкість руху. І в залежності від кількості води і швидкості руху у нас залежить і кінцева енергія. Чим у нас швидше тече вода при тій же самій кількості, тим більшу енергію вона зможе передавати колесу. А що стосується електричної енергії, електричного ланцюга в даному випадку, то ми говоримо про ампери, тобто силу струму, та вольти, тобто напругу. Ще напругу називають різницею потенціалів. Знову ж таки, по аналогію з тієї ж самої води. Чим вище вода знаходиться відносно, наприклад, рівня моря, тим більше потенційну енергію вона має.
Отже, для вимірювання напруги використовуються так звані вольтметри, тобто прилади, які вимірюють щось у вольт. Напруга, величина, з якою ми міряємо вольти напругу, да, це на честь Алессандро Вольта, який винайшов, зокрема, так званий вольтов стовп, або те, що ми зараз називаємо батарейкою або акумулятором. Отже, у мене є підключений вольтметр, вольтметр підключений паралельно. Тобто це у нас ось до наше основне коло, наш ланцюг. Вольтметр підключений паралельно. Я намагаюся крутити і бачу, що є напруга. Чим більше я, точніше, чим швидше я кручу, тим більша напруга. І тим яскравіше світиться лампочка. Отже, чим швидше я кручу в даному випадку механічний генератор, тим більше різниця потенціалів, тим більше напруга, тим сильніше світиться лампочка. Знову ж таки, як я вже казав, по аналогії, напруга – це різниця потенціалів, ми можемо її порівняти з тим, як високо у нас може знаходитись вода, наприклад, водоспад. Да? Чим вище водоспад, тим більше потенціал води, тим більше енергії вода несе з собою, і тим, наприклад, вона буде більше і швидше руйнувати ту поверхню, на яку падає. Якщо різниця потенціалів невелика, невеличкий водоспад, відповідно і енергія менше. Так і тут. Чим більше різниця потенціалів, чим більше напруга в вольтах, тим більша енергія. А тепер давайте поговоримо про струм. Ще раз, напруга вимірюється паралельно ось до нашому колу. А для того, щоб виміряти струм, струм він протікає по колу. Ну, принаймні, вираз такий, що струм протікає по колу. Для цього нам треба, по-перше, перевести в режим амперметра цей прилад, тобто міряти ампери. Сила струму вимірюється в амперах, знову ж таки, на честь вченого Ампера. Отже, для того, щоб виміряти струм, мені треба трошки переробити це коло. Отже, якщо уважно подивитися, тепер це у нас одне коло, в яке у нас включен і амперметр, і лампочка, і відповідний генератор. Ну, називають це колом, але ми бачимо, що це насправді в даному випадку не коло. А в реальності, якщо ми використовуємо, наприклад, дроти, то і дроти можуть там бути перекручені будь-як завгодно, але все ж таки це називається електричним колом або ланцюгом, підкреслюючи, що для того, щоб протікав струм, це повинна бути отака ось замкнута структура, на відміну від, знову ж таки, води. Вода може у нас текти просто по трубі, там, наприклад, згори вниз або Але або під дією якогось насоса, та, там в фонтані, наприклад, вода може під дією насоса підніматися вверх і просто падати. Для води не потрібно замкнутого кола. Для електрики головне, щоб було замкнуто коло. Інакше струм протікати не буде. Ну, за виключенням статичної електрики, але ми її тут не розглядаємо. Кому цікаво, я думаю, можуть подивитися в підручниках шкільного, там це, ну, принаймні раніше це гарно описувалася статична електрика. Отже, у нас тепер підключений цей прилад в режимі амперметра. Я буду зараз крутити генератор і подивимось, що відбувається. Отже, ну, я не маю можливості крутити цей генератор так, щоб, ну, це була якась постійна більш-менш швидкість обертання, тому стрілка коливається. Але ми зараз бачимо, що міліамперметр в режимі 50, тобто це означає, що на даний момент він показує 40 міліампер. І як я не намагаюся дуже швидко крутити, все рівно він показує від 40 до 45 міліампер. І навіть якщо я кручу повільніше, то нижче 40 міліампер він і не падає. Тобто, коли ми бачили, що я крутив в режимі вольтметра, коли було під'єднано, то стрілка дуже коливалася в залежності від того, наскільки швидко я обертаю. В даному випадку стрілка майже стоїть на місці і показує приблизно 40 міліампер. От навіть якщо я кручу дуже повільно, ну, показує десь зараз 35, але лампочка і майже не світиться. Но все рівно.